У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва вирішили знайти відповідь на питання, що таке любов. Своє тлумачення цього почуття демонструють під час концерту вистави «Love is Love».
Формат незвичайний, тому що ми не працювали так, як працювали над цим форматом, тому що е, люди співають, люди танцюють, ляльки. Це, можна сказати, не тільки концерт, а театралізований концерт через, через е, гру акторську. Я, чесно кажучи, думав, що якось люди почнуть відмовлятися, що ми не будемо, ми не хочемо. Ні. Люди хочуть себе спробувати в іншій іпостасі.
Глядачі прийшли до театру відпочити та подивитися на новий формат.
Ми намагаємося трішки переключатися на інший формат, тому що якщо ти будеш постійно в цьому грузитися, так, війна, але ми живемо і вчимося жити з цим. Тому ми намагаємося відвідувати частенько вистави, концерти, полюбляємо тюз дуже і, ну, нам подобається гра акторів.
Це вперше я прийшла на таку саме, саме на такий формат. Щоб відпочити, тому і ходимо. Щоб відпочити від всієї цієї новин, від всієї цієї ситуації.
За понад годину артисти театру співали, танцювали як сольно, так і у дуетах, тріо і ансамблях.
Серед тисяч облич я впізнала тебе і сказала собі, я твоя. Зроби лиш крок і дістанеш до зірок.
Вірші, які декламувалися зі сцени, авторства актора Віталія Радіонова.
Хлопець і дівчина. Мало знайомі, вікна навпроти в сусідньому домі. Бачились в школі, ідучи в свої класи, чи в магазині у черзі до каси. Поруч жили, в одній школі навчались та одне одного не помічали.
Головними героями цієї вистави були ляльки «Він та вона».
Співають, ну, ті, що це не є їхнім фактично фахом на сьогодні. Да, ми його розвиваємо, але не є. Тобто я вірю в те, що колись у нас обов'язково, як це і передбачено типовим штатом, колись у нас будуть артисти-вокалісти, небагато, але їх п'ять повинно бути. У нас буде колись артисти балету, бо їх десять повинно бути. У нас повинен бути оркестр.
У театрі готують ще один новий формат – робоча репетиція. З цією ідеєю трупа стартує за кілька днів.
Вистава має назву «Вакансія для сучого сина». Це досить цікавий детективний квест, постановкою якого зараз займається Запрошений режисер Ігор Азаров. Отже, якщо бажають глядачі дізнатися, як народжується вистава, якщо глядачі бажають потрапити за лаштунки сцени, побачити всі найпотаємніші куточки, познайомитися з пані Мельпоменою, так би мовити, будь ласка, запрошуємо сімнадцятого лютого.
Концерт-виставу «Love is Love» у театрі для дітей та юнацтва повторно демонструватимуть глядачам шістнадцятого та двадцять третього лютого. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.